Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас 1 липня, відбулися певні зміни, друзі, на рахунок цін на свинину і на зернову групу. В даному відео постараюся донести вам всю цю поподробну інформацію. Можливо, комусь відео буде таке цікаве, так як незабаром розпочнеться вже новий обмолот зерна, це буде прибиратися пшениця, ячмінь. В загальному пробіжимося по цих всіх цінах. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Ну що ж, друзі, виходить, прийшли в наш сарайчик. Тут у нас знаходиться малеча і одна така свинка. Це не основні наші свині, свині в нас знаходяться в більшому сараю. Будемо відео знімати на рахунок цих поросяток. Саме перше, дуже велика в нас проблема – це муха. Мухи дуже багато, звичайно, порядки наводимо кожного дня, ну, проблема дуже велика, будемо щось вирішувати, замовляти якісь препарати, потрібно з мухою якось боротися. Що вже надумаємо купити, обов'язково в наступних відео покажу. А зараз хочеться обговорити про ціни на малих поросят, продажа тушками, полутушками, живою вагою, в загальному якась ціна, друзі, в Кременчуцькому районі на рахунок свинини. Так як минулого місяця були певні зміни, погіршення і підняття цін, зараз постараюся все вам поподробно розповісти. Візьмемо, наприклад, малих поросят. У нас тут залишилося четверо поросяток, ми їх собі залишили на відгодівлю, лишніми не будуть. Якщо продажа малими поросятами, там вага в них іде 10-12 кг, поросята в нас в ціні піднялися. Минулого місяця ціна була від 2,5 тисяч до 3 тисяч гривень. На сьогоднішній день у нас, виходить, ціна йде від 3 тисяч гривень. Якщо це м'ясного направлення поросята, то там ціна буде навіть і по 3,5 тисячі. Якщо ж там буде продажа вже порося 20 з плюсом, ціна буде свише 4 тисяч за порося. Це я беру всю інформацію з того, як в нашій місцевості продають люди. Якщо брати живу вагу свиней, якщо поросята будуть до 150 кг, також м'ясного направлення, там ціна буде 78 гривень. Це будуть різники приїжджати, брати. Ну, попит не особо великий на таких невеличких поросят. Як тут свинка в районі 150 кг, плюс-мінус, то скажу, вага, якщо буде 150 кг, ціна буде 80 гривень за кілограм. Якщо поросята свише 150 кг, 180 з плюсом, ціна буде 85 гривень. Це саме найдорожче. Це, повторюся, Кременчуцький район, ціни в нас такі. Якщо ж реалізувати, продавати тушами, полутушами, четвертинами, там також ціна доволі так непогано піднялася. Минулого місяця ціна була десь в районі 125-130 гривень. На сьогоднішній день вже бачу, виходячи з тої інформації, як люди продають в нашій місцевості, то там виходить ціна 135, 140, 145, це максимальна ціна, Хто як зуміє, друзі, продати. Також хочеться розповісти про ціни на свиноматок. Ціна в нас стартує від 45 гривень за кілограм. Ну, звичайно, чим більше буде в свинки опоросів, тим з кожним разом буде ціна падати на декілька гривень. Ще хочу сказати, що у нас тут знаходиться двоє кабанчиків. Сьогодні-завтра будемо їх каструвати. Трошки, звичайно, перетримали. Приїде до мене товариш, скажу, що кастрація у нас коштує за одне порося 100 гривень за голову. В принципі, це не так і дорого. Це людина приїжджає своїми всіми препаратами і просто гроші заплатив, і вже толково воно все зроблено. Друзі, виходить, що з свиньми вже більш-менш все зрозуміло. Скажу, що при такій ціні на зерно, як було минулого року, то скажу, що по живій вазі тут просто ледь-ледь виходиться все в нуль. Так як нещодавно в мене батьки купували, виходить, в районі кукурузу птиці, і скажу, я просто був в шоці від цін. Получається, якщо кукуруза в нас буде із жучком, там ціна буде 10 гривень за кілограм. Якщо чиста хороша кукуруза, 11-12 гривень за кілограм. На рахунок дерті теж така сама ціна. Звичайно, зерна вже в людей не лишнього залишилося. Я ледь-ледь дотягнув вже до обмолоту своїх земельних ділянок. Ну, думаю, що ще буквально десь півтори-дві недільки і в нас зерна вже запасів не буде, і будемо вже молотити свої земельні ділянки. Ще хочу, друзі, сказати, що також дивимося дуже багато такої інформації. Дізнаємося, скажу, що думаю, в середньому десь ціна під час обмолоту з поля буде десь стартувати від 6 і до 7 гривень за кілограм. Потрібно швидко робити певні запаси, так як, я думаю, ціна дешевшою, ніж минулого року, вже на зерно не буде. Буквально там місяць, поки відбудеться обмолот, тут ще можна трошки підкупитися, а потім вже буде набагато складніше. Думаю, що, друзі, вже інформацію я вам доніс. Не будемо забирати ваш і наш час, так як в нас роботи дуже багато. В наступних відео побачите, чим ми займаємося. А так, друзі, будемо вже з вами прощатися. Друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.